Дивіться, і кожен може взяти одну рослиночку свою і спробувати побачити, де ж там волокно у тій рослині.
Це вже каталога.
Це терниця, терлиця. У кожній родині раніше вона була. Діта, що брали трішки більший пучок льону, не такий, як Іра. Ну, ми вже так вам, щоб швидше вже показати.
Треба було робити до тих пір, поки не ви- витіпається повністю вся ось костриця та, яка є. Потім її вичесували, вичесували за допомогою вже, е, ну, не таких, а інші більш великі.
Ага.
От ми його вичесуємо для того, щоб показати, щоб швидше.
Ага. Ага, ага. Да.
Мгм, да, тепер ви-
Так, так. А потім,
Побачив?
видно, що да.
а потім.
А потім, потім робили куделі, е, насаджували їх на е, от, е, тримачі, на великі, ось такі на великі.
Ви знаєте, де тут у нас де там волокно? Знаєте? Да. Ага. Ну, це те, що можна придбати в аптеці чи в А Т Б, чи чи
А потім і за допомогою ось такого веретена робили нитки.
А? Коли сіємо у
Як це